Вітаю! Сьогодні відео буде для жінок самотніх, які хочуть вийти заміж. Навіть якщо ви офіційно одружені, але ви розумієте, що зі своїм чоловіком ви жити не плануєте, ви все одно хочете розлучення і думаєте про те, що все-таки наступного разу обов'язково щасливо вийдете заміж. Я вам запропоную три варіанти. Ну, власне кажучи, для всіх, хто хоче вийти заміж. Ось таке буде ворожіння. Я вам запропоную три варіанти. Дивитися я буду на рунах та на таро. Значить, давайте так, загадайте, будь ласка, термін. Беріть термін, ну, якщо для рун, то ви можете взяти будь-який термін. Там можете, господи, хоч і 10 років. Будь-який, який хочете. От протягом цього терміну, чи вийдете ви заміж. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Обирайте, будь ласка. Обрали? Добре, я починаю перший варіант. Дорога закрита. А чому? Так, ви, насправді дивіться, в той термін, який ви загадали, ви заміж не вийдете. У вас на цей термін закрита дорога, і це насправді благо для вас, тому що вищі сили, от конкретно боги, вам цю дорогу закрили. Це не рід вам закрив, а боги закрили. Ви ще не розумієте, чому. Можливо, вам потрібно, а чому, до речі, чому? А ви не на тих чоловіків звертаєте увагу, розумієте? У вас якось так все викривлено, вам подобаються ті чоловіки, які ніколи не можуть вас зробити щасливими. Вони не здатні. Вам подобаються чоловіки з такими якостями, які не здатні зробити вас щасливими. Ну, я думаю, можливо, у вас є якісь, вам це треба пропрацювати. Якісь у вас негативні програми, що то у вас не то. Це, знаєте, можливо, у вас був жорсткий батько, дуже жорстокий, або ви взагалі виховувалися без батька. І тут таке може бути, що у вас модель сім'ї, вона така, знаєте, б'є, значить, любить, а вас тягне постійно на якісь емоційні гойдалки. Можливо, ви із тих жінок, яким От хороші чоловіки вам не подобаються. Спокійні, хороші, надійні. Вам подобаються такі, щоб, знаєте, кулаком по столу як стукнув. Ну, ті, які вміють гойдати на емоційних гойдалках. От, можливо, вас постійно тягне на те, що, боже мой, нет, это мой кармический партнер, моє пламя близнецовое, там, як ще там говорять, и все, мы созданы друг для друга, нам нужно пройти этот тернистый путь, я все выдержу, выстрадаю. Ні. Розумієте? Тому в загаданий термін ви заміж не вийдете, тому що вищі сили хочуть, щоб ви почали звертати увагу на інших чоловіків, щоб ви собі щось пропрацювали. Ось так. Це, ну, тут просто по-іншому я не можу прочитати. Це саме так. Тут все дуже чітко руни говорять. Тепер на таро я хочу подивитися, давайте більш розкрити. Ну, добре. Давайте вам пораду. От, а що ж вам треба робити протягом цього періоду, щоб все-таки, ну, принаймні після закінчення цього періоду якось зустріти чоловіка нормального і вийти заміж? От що вам, яка вам порада? Яка вам порада? Ви знаєте, вам потрібно зануритися в себе. От хочеться сказати, розпакуйте в себе жінку. А ви не знаєте, і тут ще на дні колоди паж чаш. Паж чаш дуже сильно асоціюється з, ну, в класиці це фактично любов до себе. Воно в мене паж чаш завжди випадає на якусь закоханість або на любов до себе. Дивіться, вам потрібно в цей період не на чоловіків звертати увагу, не про чоловіків думаєте, а зрозуміти, чому вам саме такі чоловіки подобаються. Плохие мальчики, понимаете? Проаналізувати. Ви знаєте, ви навіть не знаєте, чого ви хочете. Слушайте, отут хтось мені так, ну, це може один чи дві людини. Ну, тут, в общем, тут є люди, можливо, у вас є орієнтація нетрадиційна в тому плані, що ви маєте, вам подобаються і чоловіки, і жінки. У вас як би біорієнтація, і ви не знаєте, як вам з цим жити, а в принципі і сім'ю хочеться, і що, і як. Ось тут вам потрібно зануритися в себе і зрозуміти, чого ж ви хочете саме, особисто ви, бути з чоловіком чи бути з жінкою. Ну і взагалі для всіх інших я вам хочу сказати, дивіться, дівчата, зупиніться, займіться собою, що вас робить щасливими.
Вивчіть себе. Можливо, комусь потрібно розкрити. Знаєте, тут всім треба розкрити себе, свою жіночність. Вона може у вас так проявитися. Хтось в собі відьму може відкрити, хтось в собі може відкрити якийсь такий творчий потенціал шалений, або якісь знання, щось, ну, щось таке піде. Вам треба, я б хотіла так, усамітнитися і вивчити себе. І взагалі не дивитися на чоловіків зараз. Ви себе не знаєте, ви себе побачите спочатку. Спочатку побачите себе, а ви себе не бачите. Ви себе бачите дуже викривлено, а ви себе побачите істинно. А для цього потрібно зануритися в себе. Добре? Ви це зробите? Вам доведеться це зробити. Це по справедливості вам. Знаєте, поки ви себе не розпакуєте, себе істинно, вам ніхто чоловіка не дасть. Вам даже придурка не дадут. Не, ну придурка может дать, но он вас браком не осчастливит. І слава Богу. Тому займайтесь собою. Тут у вас тільки такий шлях, це справедливість, це нарешті це, ну ви змушені будете це зробити. Хочете ви зараз, не хочете, знаєте ви зараз якось, не знаєте. Я знаю, що зараз хтось це слухає і вас дуже це дратує. Ну, вам придеться це зробити. Ну, добре, а після загаданого терміну, що у вас буде з особистим життям? А після загаданого терміну, коли ви, якщо ви послухаєте цієї поради, то ви зустрінете свою пару, причому дуже швидко. Ви знаєте, я відчуваю так, що у вас ця пара, цей чоловік, він з'явиться, можливо, у когось він уже є в просторі, або з'явиться в цей період, який ви загадали в просторі, але ви його не помічаєте. Тому що ви його не здатні побачити, бо вам подобаються не ті чоловіки, вам придурки подобаються, а це для вас противоестественно. А коли ви себе побачите істинно, у вас і ваші істинні бажання, і істинні вподобання проявляться. І ви побачите свого чоловіка моментально. Він от таке відчуття, що він тут уже просто є у вашому просторі, або зараз ви його не побачите. Зараз навіть якщо вам на нього вказати, ви скажете: та ну, фу, боже, какой-то притрушенный нафталином, или мне вообще такие никогда не нравились. Розумієте, насправді це дуже класний чоловік, і ви будете з ним щасливою. Ось такий варіант. Ось такий варіант перший. Добре? Давайте другий варіант. Другий варіант.
Ви вийдете заміж. Я б сказала, я не відчуваю, прям, що от прям в цей період ви вийдете заміж, но і, ну, давайте так. У вас дуже добре розвинута інтуїція. А насправді ви все знаєте. Вам не треба ходити до ворожки, ви самі все знаєте, як у вас складеться ваша доля. І ви відчуваєте, можливо, хтось із вас чітко знає і чітко відчуває, що в цей період ви вийдете заміж, то так і дійсно так і є. А хтось із вас відчуває, що в принципі в цей період ви, ну, це нереалістично вам вийти заміж, але ви відчуваєте, що ви познайомитеся з чоловіком, який стане вашим офіційним чоловіком, да? Чи, можливо, ви вже з ним знайомі. Просто вирішили так, ну, а вдруг? Ну, так от не а вдруг, а ви все чудово знаєте, але в цей період, який ви загадали, ви якщо не, ну, тут, знаєте, хтось реально вийде заміж, а хтось як мінімум познайомиться з чоловіком, який стане вашою парою. Тут у вас идет такая небольшая остановочка какая-то, вам треба... Так, а ну-ка, подождите. Дівчата, слухайте, ви не переживайте, то хтось із вас, ну, ви тут дуже ви щось переживаєте за те, що ви не здатні будете полюбити. Або якось чи трохи зневірилися в любов, або, можливо, у вас є ваша пара, і ви знаєте, що, в принципі, непоганий чоловік, і, можливо, він навіть вам уже і пропозицію робив, або ви з ним якось уже довго в стосунках, але у вас немає такої сильної пристрасної любові у серці. Але ви не переживайте, вона проявиться. Це у вас зараз така зупинка йде. Я б сказала так. Ви достатньо мудра жінка насправді, і ви не поспішаєте відкрити своє серце чоловіку. Не біда, це нормально. Коли ви вийдете заміж за чоловіка, у вас відразу прийде кохання, така пристрасть до нього прийде, ви відразу відкриєте йому серце. Зрозуміли? Давайте я ще хочу на таро вам якусь пораду. Давайте пораду вам. Бо тут хороший варіант, тут немає що додати.
Угу. Значить, слухайте, ви в трансформації, ви це розумієте. Вам потрібно вже завершувати цей етап трансформації. Руйнуєте вже. Ви щось дуже сильно затягнули. Поэтому у вас і в серці лёд. Ви трохи затягнули цю трансформацію, давайте вже її завершуйте, запалюйте в собі оцей вогонь, пристрасний вогонь життя, пристрасний вогонь жаги до життя. І вже виходьте заміж чи заводьте якісь стосунки, не бійтеся, вам серце не розіб'є. Ви боїтеся, що вам розіб'ють серце, вам його не розіб'ють. Виходьте вже з цієї трансформації, вона вже у вас трохи затягнулася. Ви вже знаєте, от хочеться сказати, от ви наче як пішли, як уже в 11 класі вже його маєте закінчувати, вже навіть на відмінно, золотою медаллю, і ви тут говорите: "Ой, а можна я ще на один год останусь?" Ну, вам говорять: "Ну добре, залишайся". Ви ще один рік провчилися, а потім говорите: "Ой, ні, а можна я ще на один год залишусь?" І так ви залишаєтесь на останній оцей рік добровільно, щоб ще раз і ще раз пройти це навчання. І тут вам уже вищі сили, вас уже з тої школи життя вже просто виганяють. Тому ви вже все, виходьте, давайте виходьте, ви готові до стосунків, все добре. Не переживайте, серце вам ніхто не розіб'є. Тут, кстати, на дне колоды было, я вам сейчас покажу. Десятка мечей. Вы боитесь, что вам разобьют сердце? Нет, нет, не бойтесь. Ви мудра жінка, не переживайте. Все буде добре. Так, третій варіант. А ви знаєте, я скажу так, ви вийдете заміж. Руна Наутіс не завжди погана руна. Я не відчуваю від неї. Вона ще й, ну, вам, до речі, це вам якось по кармі в цей період. Ну, давайте так, якщо не. Можливо, тут хтось із вас загадав нереалістичні терміни, дуже маленькі терміни, якісь нереалістичні. Тоді для вас я вам хочу сказати, що от ви зустрінете в цей термін свого майбутнього чоловіка, і ви 100% вийдете за нього заміж. От ви прям, якщо тут хтось в шутку рішив, знаєте, тут хтось вирішив так пошутить. Якби так, жартома загадати цей варіант і жартома загадати нереалістичні терміни. Так от я хочу вам сказати, що вас почули вищі сили. Вам в цей термін дадуть чоловіка. Можливо, ви не або, можливо, ну ви можете реально навіть цей термін, ну там тут або вийдете заміж, або як мінімум познайомитися з чоловіком, і це буде ваша доля. От прям по кармі, понимаете? Карма. Тут, знаєте, Комбінація цих рун, все, вищі сили вирішили, що ви конкретно вийдете заміж за конкретного чоловіка, і ну, в цей період це як мінімум він з'явиться у вашому житті, і вже конкретно так з'явиться. Ви вже з ним конкретно познайомитеся і вже почнуться стосунки. І далі ви вже від нього 100% вийдете заміж. Давайте вам пораду. Так. Уныние — страшный <laughs> грех, хочеться сказати. Дивіться, припиніть вже страждати, ви самі себе обкрадаєте і самі себе обмежуєте. А ви щось якось, от у вас є якісь такі ігри разума, дуже, ну, як у мазохіста. Ну, досить над собою знущатися. Да, якщо ви і робіть вибір, якщо ви хочете стосунків, то просто припиніть, знаєте, от ви себе як істязаєте в думках. Навіщо ви над собою так знущаєтесь? Не треба знущатись над собою. Дивіться. Виходьте на світ Божий і робіть вибір. Спілкуйтеся з чоловіками, робіть вибір. Ви можете обирати. Тут саме йде конкретно вибір. До речі, на цій карті зображений тут фрагмент з легенди, я не пам'ятаю, це молодша Еда, здається. Там точно не пам'ятаю, як там було. Ну, коротше кажучи, ця жінка – це дружина Одіна Фріг. А це рідні брати Одіна Валі і, боже, другий теж на букву В, я забула, як його звати. Рідні брати. І от коли Одін, там був період, що Одін пішов мандрувати світом, ну, по грішній землі, і він залишив Асгарду, і його трон, його владу між собою тимчасово розділяли його рідні брати. Одін замість себе залишив своїх двох рідних братів. І вони по черзі керували, так, Асгардою, і так само по черзі вони ділили ложе з дружиною Одіна, з богинею Фріг. Тобто вона якби по черзі з ними їх обирала. Вот. І ось тут це зображено. Бачите, сюди в основу цієї карти лягла оця легенда.
Тому тут відразу вам вищі сили говорять, виходьте на світ Божий і обирайте чоловіка, не бійтесь. І не бійтесь лягати в ліжко з чоловіком. Чого ви боїтеся? Оберіть собі чоловіка. Не бійтеся обирати. А у вас є серед кого обирати? Ну, зараз щось не дуже, але ви розумієте, ви ж себе просто мучите якимись думками, ви самі себе обкрадаєте, ви самі себе тримаєте в обмеженнях. Можливо, тут хтось загадав варіант, хто ще одружена, нещаслива або в нещасливих стосунках. Тоді робіть вибір. Ви можете собі дозволити лягти в ліжко з іншим чоловіком. От і все. Потім зробити вибір. Тут вам потрібно збалансувати ваше особисте життя. Тут немає балансу, тому що ви самі себе мучите. Ви, можливо, в якусь аскезу себе завели, або мучите тим, що ой, вообще я така нещаслива, мені не пощастить, мені знову розіб'ють серце. Ну, от якось так. Ну, а що вам робити? Ну, по-перше, хочеться відразу сказати, так, що тут на дне колоды, а на дне колоды, посмотрите, для вас уже и мужчину приготовили, король жезлов. А знаєте що? Тут вам така порада. Нарешті почніть проявляти себе до тих чоловіків, які вам дійсно подобаються. Не бійтесь. От оберіть найкращого чоловіка, найсексуальнішого, найпривабливішого і почніть з ним фліртувати. Не бійтеся вступати, ви якось дуже поганої думки про себе. Ви завжди обирали чоловіків, якось, знаєте, ну, чуть-чуть хуже, чим ви. От ви якось так, ви завжди боялися проявлятись до чоловіка, який вам дуже сильно подобається. От прям такий, що, знаєте, от якщо ви десь знайомитеся в компанії, там є чоловіки, і там серед них є якийсь такий красень, який так гляне, що аж серце у вас завмирає, то ви до нього навіть не посміхнетесь. І вам тут говорять, що нарешті дозвольте собі мріяти. От у вас є якийсь образ, якийсь омріяний чоловік, от там какой-то вот образ, да, от какого ви хотите рядом з собою чоловіка, там високого, спортивного, там з темними очима, чи ну, от якого ви його бачите, з якими якостями, от такі, от як вам, то, що у вас, причому від цього образу у вас має йти імпульс, ну, ви должны хотеть этого мужчину в сексуальном плане, розумієте? Щоб у вас все аж вибрировало, извините, ниже живота.
Ось так. І до таких чоловіків проявляйтесь. Не бійтесь мріяти про найкращого чоловіка в світі, не бійтесь проявлятись до найкращого чоловіка в світі. Бо саме такого вам підготувала доля. Зрозуміли? Все. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати інформацію для моїх глядачів. Дівчата, я всім вам бажаю, щоб ви всі вдало і щасливо вийшли заміж. Та й взагалі, щастя вам. Навіть в той період, коли ви поки там самотні, поки ще не заміжні, то що ж не жити? То живіть, головне бути щасливою. І наодинці з собою потрібно бути щасливою. Це дуже важливо. Тоді ви обов'язково щасливо вийдете заміж. Все, любові вам, бережіть себе.